Так вот. Мы стоим. Вот моє жилище сегодня. Непогана така ничка. Тут набагато приємніше, ніж на прошлом місці. Правда, я 3:30 проснувся і вже більше не мог заснути. Так і пролежав до утра. Отже ж, сьогодні 18 вересня 2025 року. Сьогодні була холодна ніч. Но саме інтересне, що мені тут не було так холодно, як на прошлом місці. На прошлом місці, наверное, из-за сирості було набагато холодніше по ощущениям. А тут нормально. Я переночував. Уже попив кофе. Сейчас вроде это. Трошки роздупляюся. Короче, по поводу цього вина я трошки лоханувся. Бачите, в ньому алкоголя 10,5. А такі вина для витримки погані. Именно поэтому, ну таке, ну кисленьке вино, в принципе, ну, неинтересно. Если брать витримані вина, <laughs> то надо брать покрепче, щоб вони були. В общем, так вот. Сейчас буду потихоньку уже закругляться отсюда. Який огонь? А де ви бачили огонь тут? Не було тут ніякого огня. Вам показалось? Все. Я тут гриби собираю вообще-то. В акаціях ночевать классно, только опасно. Получается, заходить и выходить надо дуже аккуратно, но все равно я доставав иголочки <laughs> несколько штук. Вот. Але без нагрузки вони не пробивають. То есть, если сразу достать, то буде нормально. Тут ось якась стара дзвіничка дерев'яна. А церква вже нова. Недавно в інтернеті бачив інтересне відео. Там чувак розказував, як определить напругу по количеству вот этих чашек изоляции. І отут, значить, напруга дуже велика. Больше 500 или даже больше. Тут тоже така сама дзвіниця.
Следующая хацапетовка с названием <laughs> вот таким. Отже, ми приїхали в Варошнамень. Я побачив тут вокзал і побачив такий інтересний паровоз. Два вагончика таких сцеплених. Прикольно, да? <laughs> А. Такий інтересний вокзал, тут усе по-старовинному так. Тут тарифы. Возможно, вони устаревшие, хотя вроде бы свежие. А, да, вот. Да, с 1 января цього года. Получается, тут дешево виходить. На 100 километров меньше 5 евро. А вот если получается 280. А, ну, в принципе, не 11, 12 евро. Примерно вот столько я ехал там. Не, все равно трошки дешевле получается, чем в Словакии. Интересно, да? Тут дешевле. Отже ж так. Це я в центрі. Короче, на цьому вокзалі зал ожидания є, но розеток в ньому немає. Но у мене є надежда, это ми будемо завтра приїжджати в Матезалку. І там узловая станция, и вокзал должен быть побольше. Можно попробовать. Вот під'їжджаємо до центра города. Окей. В общем, обслідував я ще Спар і знов заглянув у Пенні. Оказується, багато чого із продукту я вчора не роздивився, сьогодні внимательно роздивився, м'ясо дешеве у них є. А тут велодорожка по дамбі. Поэтому, а прямо написано нельзя велосипедом. А тут якесь мероприятие намічається, що ли у них, концерт. А ось наша велодорожка якраз, і вдоль неї теж якась эта, будки стоять. Далі у нас мост. І тут я знову пересікаю Тису вже второй раз. Я поки не знаю точно, скільки разів я її буду пересікати, але ще один раз точно. Отака вона Тиса. Там я, получается, їхав, і всі сиделки були на сонці. І я вирішив, а чому не заїхати під мост? Тут такий з'їзд прикольний. А там, може, ще й покупаюся в Тисі. Ну, я ще не уверен. Не очень прикольно купатися в ній. Може, лучше по дороге набрать бутылки воды, покупаться в кущах. С той стороны он есть дорога, это ступеньки вниз. А вот тут непонятно. У них вообще такий прикол в Угорщині, що купатися ніде нельзя. Скільки їхали прошлый раз вдоль річок і везде купатися нельзя. А я отут зараз присяду і пообідаю. Набрав водички, заїхав, покупався. От. І поїду далі.
Вот и хорошо. Через 300 метров опять появилась велодорожка по дамбі. Вернее, вона і раніше була, но я на неї не мог з'їхати. І це виходить той же самий 32-й маршрут. Прикол в тому, що він іде вдоль Тиси і він сильно петляє, поэтому по ньому все время їхати не виходить. От. Але я вспомнив, що ми з Сашком як каталися там возле Матесальки, Матезалька чи як вона там, то там ми теж на нього виїжджали. А потім далі він, мабуть, уходить куда-то в сторону Румунії. Тобто він йде вдоль української границі і в сторону Румунії. А ми тоді виїхали на другий маршрут новий, який веде до Дебрецена. Вот так от. Вот такий бонус. Я заїхав у село, по карті їду до водички, водичка десь тут, а перед цим обнаружив розетки робочі і заряджаюся. Вот такий бонус. Там получается ось тут тоже така дзвіниця, церква. Ось тут якась хаза. Хаза необична теж. Типа може бути якийсь музей. А отут отдыхательные місця там для велосипедов. Я думал, может, там тоже розетки есть, но нет. Заряжаюсь на столбе. Ну все, теперь последний рывок навстречу до Сашка. Їду на Берегуштані. Так, це предпоследнє село. Забув, як називається. Следующее вже Берегуштань. І тут велодорожка образовалась. Не знаю, вона тільки по селу, наверное. Бо я не пам'ятаю, що там далі була. 32-й маршрут в сторону звернув, але ми там трошки позже будемо на нього виїжджати вже за поворотом. І так, правильна назва Берегсурані. А там кордон далі. Так, Сашка на перехресті не було, мабуть, він ще тормознувся на кордоні, бо тут би ми з ним ніяк не розминулися. Два велосипедиста тільки що переїхали, але вони кудись рванули вперед, мабуть, вже проходять кордон. От. Вот так от. А я буду ждать Сашка зразу за переходом. Я під'їхав до самого кордону, 500 метрів. Жду Сашка. Наверное, його затримують. Дивіться, тут центр допомоги написано. Пункт допомоги. Інтересно, він працює? Ну я вже туди не поїду, щоб з Сашком не розминутися. Мене лайф привітав у вільній Україні. <laughs> Тільки що.
Короче, їду, їду, я дивлюсь, навстречу чувак якийсь їде. Вроді знакомий. Кажу: "А ти куди?" <laughs> А він каже, короче, в Румунію. Я кажу: "Так поїхали разом". <laughs> От і їдемо. Да, їдемо як королі. Оце їдемо, і до сих пор ніяких машин рядом не проїжджало. А ось уже наш лісок починається. Десь в ньому ми зникаємось. Только налево нельзя, бо там Україна рядом. О, косулі бігають, да, правда. Там целые толпы. В общем таке. Залізли в ліс. В принципі, непогано, далеко від дороги отошли, бо він такий рідковатий. Там, де густі зарослі, там все горбато дуже перетоптано. І олені кругом нас бігають. Вони тут їх багато, капець. Отам цілі толпи їх кричать. Вони там прям со всіх сторон кричать. Надо прислухатися. Якраз затихли. В общем, це єдине місце, де можна зупинитися, так ми тут будемо зупинятися.